Гора мертвих свиней на березі річки. Моторошна знахідка у Єлизаветівці. Селяни нажахані. Хто викинув трупи? Побив, обікрав та ще й намагався зґвалтувати. Чим для маніяка закінчилась вечірня прогулянка у Кривому Розі? Встромив лезо просто у груди товаришу. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, що затьмарило очі навіженому другу. І скажені гонщики. Аж дві ДТП з жертвами, де водії просто втекли. Чи вдасться їм уникнути відповідальності? Вітаю! Мене звати Анастасія Вільхова, і ми починаємо. Гора мертвих свиней. І все це на березі річки Оріль. Починаємо з моторошної знахідки у Єлизаветівці. Селяни нажахані і зовсім не трупами, а загрозою захворювань, що можуть нести туші, адже вони лежать на рівні нижче води. Тож токсичні речовини запросто потрапляють до річки, а потім і до системи водопостачання. Стихійний могильник просто на березі річки. Єлизаветівка буквально гуде, бо моторошна знахідка не на жарт налякала місцевих. Хтось просто посеред ночі вивіз трупи тварин та скинув їх у пустку. Саме у цій канаві і знайшли цілу гору мертвих туш. Свиней викинули у пустку просто біля річки Оріль. Місцевість дуже тиха. В кількох кілометрах звідси ані душі. А знайти цю ділянку задача не з простих. Тож фермери, які викинули тварин, напевно були переконані, що про їхній злочин ніхто не дізнається. Тут лише поля та посадки, ба більше місцеві запевняють. У Єлизаветівці жодної свиноферми. Тож звідки взялися загадкові трупи, ніхто й гадки не має.
Ні, тут ось трактора пару раз проїдуть і все. В основному це оці та курятнику тут рядом і все. Бо їхні тут поля і все. А так ніхто тут не їздить. Ну, наприклад, скільки я тут їздив, ну, не бачив.
Кому спало на думку так утилізувати загиблих свиней, питання відкрите. Що скосило тварин – також загадка. Це з'ясує Держпродспоживслужба. Там вже взяли спроби на дослідження. А що ж з трупами? Їх вже спалили та засипали землею. А от закопали знайдені туші буквально в лічених метрах від місця знахідки. Бачимо, все навколо буквально засипане хлором. Такі страшні знахідки тут вже не вперше. Мертвих тварин місцеві знаходять регулярно. Ганна ділиться, напередодні її матір теж натрапила на туші і зовсім в іншому місці.
Майже тиждень назад тут взагалі всі беруть ну, пісок. Хто для дитячих пісочниць, так ото. І коли вона набирала пісок в очередний раз, нам на стройку потрібно було, вона обратила увагу, що лежать свині, ну що вже пішов, каже, я такий запах, що вже, ну, трупний.
Невже у Єлизаветівці гуляє африканська чума свиней? Чи на території з'явилось нове захворювання? І чому фермери приховують загиблих тварин? У людей своя версія.
Справа в тому, що комусь це вигідно. Хтось не підписує на вивіз сміття і вирішили просто викинути на посадку, де ніхто цього бачити не буде. Це, напевно, якийсь свиний грип із-за того, що вони загинули.
Може, це будь-яка чума.
Ну, і десь, може, якісь експерименти були, не вдалося, і вони масово загинули. Вирішили так ізбавитися.
А доки місцеві губляться у здогадках, справжню причину з'ясовують правоохоронці.
Слідчі кваліфікують подію за статтею 251 Кримінального кодексу України «Порушення ветеринарних правил». Зараз правоохоронці працюють над ним, аби встановити, хто саме причетний до цієї події. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років.
Якщо у загиблих тварин знайдуть ознаки африканської чуми свиней, на території Петриківського району оголосять карантин. Побив, обікрав та ледь не зґвалтував. Жорстокий напад на жінку у Кривому Розі. Місцева саме гуляла з собакою біля річки, як раптом невідомий кілька разів вдарив її кулаками просто у обличчя та зірвав золотий ланцюжок. Та цього виявилось замало. Збочинець почав домагатися бідолашну. Жінка виявилась не з робкого десятку, кричала щосили. Тут її почули правоохоронці, примчали на допомогу та затримали нападника. Тепер найближчі 15 років він може провести у тюрмі.
Зловмисником виявився раніше судимий за аналогічні злочини 42-річний містянин. Також на місці працював кінолог зі службовою собакою. Німецька овчарка Багіра за запахом знайшла золотий ланцюг у лісосмузі, який чоловік викинув при прояві поліцейських.
Жертвою такого нападу може стати буквально кожен. Як захистити себе від випадкового агресора? Топ прийомів, як врятуватись від нападника. Євген, ви як професійний тренер з кіокушин карате, розкажіть, як убезпечити себе, як захистити себе, якщо на вас напали?
В такій ситуації у вас багато часу на роздуми не буде. Максимум це 2-3 секунди, щоб ви могли врятувати своє життя, виграти певний час. Один із найдієвіших способів, що ви можете зробити, це якщо вже підійшов до вас нападник близько, так, ви можете нанести йому удар в гомілку. В гомілку дуже болючий удар, якщо ви його ще наносите передньою частиною носка, зараз це в кросівках, це дуже болючий удар, і людина або згибається, так, у вас вже є секунда, або взагалі може впасти, якщо ви цей удар нанесете досить сильно. Інший спосіб. Якщо до вас близько підійшли, впритул хочуть вас схопити або ще щось, ви можете нанести удар в пахову зону. Розуміємо всі, що це дуже дієвий удар, пахова зона – це больова точка. Так? Пахова зона, раз ви наносите удар, знову таки 2-3 секунди ви виграли, втекли, все. Навіть, можливо, більше часу виграєте, так? Всі розуміємо, чому. Або ж ще є варіант, ви можете нанести удар в підборіддя, якщо ви вже більш підготовлена людина, десь у вас, можливо, якісь були курси самооборони або займалися десь. Ви можете, якщо впритул підійшли, так, підняти навіть лікоть, буде нанесений удар в підборіддя. Це больова точка, тут багато нервових закінчень, знову таки виграєте час. Або ж, можливо, нанесете удар тильною стороною вашої долоні, от вниз, так, вниз носу.
Мені вже страшно.
Тобто тут також дуже болюча точка, це буде досить дієво. Але знову таки, краще, якщо вже ситуація така склалася, ви наносите або в пахову зону, або в гомілку, так, або ми розуміємо, що це буде підборіддя, або низ носа. Чому всі удари наносяться от саме по центру здебільшого? Тому що всі удари, які ви б'єте знизу, їх не видно, вони не виходять за площу вашого тіла.
А чому їх не видно?
Тому що ви стоїте, і людина не буде, вона дивиться на вас.
А чи зможете ви захистити себе, якщо на вас напали? Діліться своїми думками в коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на 11 канал. А я продовжую, попереду ще багато цікавого. Бійка не на життя, а на смерть. Справжнє криваве побоїще на Дніпровському вокзалі. Опівночі двоє чоловіків полаялися, втім слів забракло. Лише подивіться, один з опонентів спускається сходами, а далі наносить смертельний удар. Він і став фатальним для другого суперника. Той загинув на місці. Тепер душогубу загрожує до 10 років за ґратами, втім для нього тюрма вже не вперше.
Поліцейське відділення поліції номер 12 затримали чоловіка відразу після скоєння ним злочину. Ним виявився 34-річний чоловік з іншої області, раніше судимий. Його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме умисне тяжке тілесне ушкодження.
По чарочці і за ніж. Кривавою різнею закінчились п'яні посиденьки у Кривому Розі. Там чоловіки добряче наклюкались, а потім, як це зазвичай буває, щось не поділили. Коли слів стало замало, один схопився за табурет, а інший за кухонний ніж. Що було далі, я побачила на власні очі. Звичайна п'ятиповерхівка Кривого Рогу. На перший погляд і не скажеш, що за стінами цього будинку справжній алкопритон, а все через квартиру на першому поверсі.
Він тут є хазяїн і здає. Все. Що вони там роблять? Ми вже, знаєте, скільки терпимо. Всіх вже через суд, через міліцію повиселяли, скільки ми вже тут.
Не стало винятком і 25 березня. З самого ранку компанія вже гуляла, як раптом.
З магазину стала, стою, вікно відкрите, чую скандали. Там оці крики були крики. Я подимаюсь, крики страшні, орали страшне. І все.
На несамовиті крики у будинку ніхто не відреагував, а потім вони затихли. На майданчик вийшов закривавлений чоловік. Різанина сталася ось за цими дверима. Сусіди кажуть, п'яні вечірки в цій квартирі були постійно. Тож коли чоловік лежав ось тут, просто на підлозі, ніхто не зрозумів, що саме не так. Просто напився, подумала жінка, яка перша і побачила жертву.
Спускаюся, а там двері відкриті, я заглянула. Кажу, Боже, що ви, кажу, творите оце тут? І він сидить нікакой. Ну, я думала, він п'яний. Я кажу, Боже, понажиралися, кажу, що ви тут творите? А він, бачу, він почав сползати, на табуретки падає. І бачу, він так лежить і каже хриплим голосом, поможіть. Він тоді ото каже, визвіть скору.
На виклик одразу примчала швидка, а сусіди до останнього не могли повірити у те, що саме сталося у горезвісній квартирі.
Спершу приїхала скора помощь. О. І тут, ну, я здалека смотрел, з другого дома. О. То скорої помощи тут, що вони тут робили, я думав, що тут же часто приїжджають, що таке, і серцем лише машина, то неудивительно було. А потім, смотрю, через время скора уїхала, а під'їхало дві машини поліції.
Виявилося, двоє товаришів посварилися, а коли в суперечці аргументи закінчились, в хід пішли кулаки та навіть побутові предмети.
Між чоловіками виник конфлікт, в ході якого 24-річний підозрюваний взяв до рук кухонний ніж та завдав своєму знайомому удар в грудну клітину, після чого зник з місця злочину.
Удар агресивного друга припав просто у груди.
Його поронуло, він каже, в серце нож. Я не бачила. Я ж коли бачила це все красне, але я думала, це бордова футболка в нього.
Коли курточка здвинулась, побачила білий рук, світлий рука, то я поняла, що це у нього все в крові було. А так він весь оце був в крові.
Закривавленого чоловіка одразу ушпиталили до лікарні з колото-різаною раною. Наразі його життю нічого не загрожує. А от його нападник вже чекає свого вироку. За криваве застілля та замах на вбивство йому загрожує до 15 років тюрми. Замінував будинок, бо образився на дружину. Ну або майже замінував. У Кам'янському районі 30-річний чоловік повідомив на лінію 101 про бомбу у власному помешканні. Правоохоронці виїхали на виклик, обстежили приміщення та нічого не знайшли. А от селянин зізнався, фейковий дзвінок зробив, бо, ви тільки уявіть, образився на кохану після сімейної сварки. Кавалеру вже повідомили про підозру та забрали телефон. Куріння вбиває. І ні, це не застереження на пачках цигарок, а пожежа, яка забрала життя однієї людини. У Дніпрі загинув 38-річний чоловік. Все через необережність під час куріння. Через недопалок будинок спалахнув, а от смерть настала через отруєння чадним газом. Відомо, загиблий вів аморальний спосіб життя та добряче випивав. Це його і згубило. Ледь не вбив стареньку та просто вшився з місця ДТП. Карколомна автотроща у Дніпрі. На розі вулиць Калинова та Яскрава ВАЗ буквально залетів на тротуар та збив пенсіонерку. Перехожа опинилась просто під колесами ваговозу. Із травмами голови її забрала швидка. А от керманич втік. Його тепер розшукують правоохоронці. Ще один гонщик-втікач вже у Кривому Розі. Там водій збив жінку, яка переходила пішохідний перехід. Травмовану містянку шпиталізували, а от водій просто поїхав. Попередньо, кажуть очевидці, він їхав на сірому Volkswagen Touareg. Порушника розшукують. Це була остання тривожна новина випуску. Схрестимо пальці, щоб і нашого з вами життя. Підписуйтесь на YouTube канал 11-го, пишіть коментарі та ставте вподобайки під цим випуском. Це допомагає нам розвиватися. Вихідних вам без тривог.